Чи можна сказати, що концентрація токсичності в аудиторії блогерів в середньому вища, і чим більше ці блогери, тим токсичність саме з точки зору партнерства в бізнесі між брендом та блогером, що ця токсичність саме у великих блогерів ще більше? Чи це коректне твердження?
Ні, це некоректне твердження, тому що є умовно блогери, які от виросли за останні там півроку, рік, два, умовно там, ну, є от TikTok, за останні кілька років він дуже стрімко виростив нам велику кількість блогерів. Вони виросли, але вони не знають, як працювати, вони не знають, у них немає цього досвіду, у багатьох немає взагалі команди, яка їм допомагає, тобто вони самі роблять, можливо, у деяких немає цього досвіду вести діалог, комунікацію, ну, типу, переговори і так далі. Якщо ми кажемо про блогерів, які вже такі імениті, умовно, там Таня Перфілєва, Даша Квіткова, там Свят Бойко, люди, які умовно уже давним-давно на ринку, які, можливо, здобули свою популярність не лише через соціальні мережі, а через якісь проекти на телевізорі, як раніше було, що багато популярних людей, вони з телевізора перейшли в соцмережі, тобто в digital. Зараз навпаки відбувається. Але от ті блогери, які виросли колись там, умовно, 5 років тому, там є чітко сформована команда і розуміння, що вони мають бути партнерами. Тобто в них є оце якесь розуміння, що ми...
Це, тобто, іншими словами, тут йдеться не про токсичність особисту якусь, так, а тут йдеться про просто брак досвіду і про нерозуміння того, як це працює.
Як на мене, так. Так, мені здається так, тому що коли людина умовно там за півроку виросла з 1000 підписників до, я не знаю, там 50, і коли приходить там черга, стає там, не знаю, з брендів, і просто людина фізично не встигає опрацювати запити, не встигає надати сценарії, не встигає опрацювати правки в сценарії, потім це треба все відзняти, і, типу, я також як людина, я розумію, що в такій кількості задач і запитів просто можна оцю людяність і якби всю свою оцю, якби англійською мовою це polite, втратити просто через те, що ти просто, ну, ти вже на межі.
Окей.
Тому мені здається, це...
Оце діамант, оце діамант. Дивись, тоді формулюємо, чи погоджуєшся ти з тим, що справа в тому, що одна з типових помилок в житті блогера, який виріс достатньо для того, щоб заробляти, ну, давай так, не блогера, а каналу в цілому, тому що ми розуміємо, ми говоримо про креаторів, і це можуть бути і компанії, і команди невеличкі, і просто фізособи окремі.
Так.
Тож, коли ми говоримо про такого креатора, який хотів би заробляти з брендами, то одна з тих речей, яку він, скоріше за все, не враховує, Коли він починає намагатися заробляти з брендами напряму, це те, що оця робота, яку він виконує, вона потребує значно більше, ніж просто отримати гроші від бренду і щось зняти. Що це певний процес, це певні етапи, це певна звітність, це певні зобов'язання і погодження.
Так.
Це додаткова реальна робота, яка вимірюється годинами. Не просто я, як завжди, зняв якесь відео, просто туди щось кинув, логотип бренду, і все.
Так.
Я молодець, а бренд отримав наче те, що хотів. Це взагалі не так. Так?
Це взагалі не так. Можливо, я не буду сперечатися, якщо є бренди, які загалом їм важливо просто надати продукт, покажіть, як хочете, тобто ми надаємо вам повну свободу дій. Але якщо ми кажемо про бренди, якби з іменем, бренди, які хочуть якість, бо, як я повертаюсь назад, типу, багато хто класичний digital заміняє рекламою у блогерів. Відповідно, якість, яку він отримує, вона має бути не гірше, ніж та, яку там умовно він отримує, відкручуючи рекламу там на Ютубі, в Тіктоці і так далі, тобто заготовлену раніше. Відповідно, бренди, які готові витрачати гроші, вибачте, вони очікують якість, а якість на скору руку вона не вийде. І без погоджень, ну, типу, на різних етапах, це також неможливо.